Привіт! І знов будемо говорити про емоції. І на чому сьогодні я хочу зауважити. Кожна емоція важлива. Кожен стан, настрій, відчуття – це наші сигнальні ракети про те, що всередині нас або в нашому середовищі відбувається щось значиме. І питання навіть не в тому, проживаємо ми емоції чи ні, а в тому, чи розуміємо ми, що і чому відчуваємо. А це вже простір для міркування, для чесності з собою, для глибшого розуміння власної природи. Часто це непросто, бо нас звикли і вчили, що інші можуть знати краще за нас. Чому ти так засмутився, чому ти злишся, чому ти боїшся, все добре-добре пояснюється. Але чи це насправді про вас? Чи це проекція стану іншої людини на нас або знання тих самих емоцій, настроїв, переживань, відчуттів? Це може бути інформативним, звісно, але чи є це істиною в останній інстанції? Я думаю, ні. Я думаю, що це лише матеріал для роздумів, щоб врешті-решт знайти свою власну відповідь. Наш мозок не любить невизначеності. Нервова система напружується від невідомості. І ми автоматично шукаємо те, що зніме цю напругу. Але зазвичай обираємо найлегші, найдоступніші пояснення, ті, що приходять ззовні, бо начебто ми довіряємо, що інша людина може знати краще за нас. І саме тому тривога повертається знову. Бо ми шукаємо причину будь-де, тільки не в собі. Коли ж відповідь знайдена всередині, тривога стихає. Мозок перестає витрачати найцінніший свій ресурс і сили на безкінечний пошук відповідей на невизначеність і переходить у режим вирішення. Саме тоді з'являється ресурс і можливість впоратися з тим станом, який виникає. Відповідь всередині нас завжди найчесніша. І дуже часто знайти її можна саме в терапії, в безпечному, теплому, приймаючому, безоціночному і максимально етичному середовищі. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть свої міркування, свої коментарі, буду вдячна вам за розмову. Бережіть себе, до нових зустрічей, па-па!